Всім привіт! До вашої уваги лот пензлів малярських бренду Parkside. В лоті представлені такі набори. Тут 5 пензлів різних розмірів. 2 на 50 мм ширини, 2 на 38 і 2 на 20, і 1 на 25, перепрошую. В лоті таких буде 20 наборів. Собівартість одного 81 гривня. Тримач у них іде дерев'яний з отвором. Вартість лоту 1620 гривень. І такий лот вже можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. А якщо ви хочете бачити більше наших оптових товарів, надсилайте свої контакти нашим менеджерам, вони добавлять вас в наші вайбер-канали. А також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, щоб не пропустити всі наші новинки. Всім дякую, заробляємо разом!